Навіть там, де вони поки не оголошували офіційну евакуацію Мелітополя, наприклад, все одно вони вже поступово її почали. А тим людям, які відмовляються евакуюватися, загрожує реально гуманітарна катастрофа. Людей примушують виїжджати, наприклад, там у Бердянськ або Кирилівку.
Але що є цікавим, що ті мешканці, хто туди доїхав і кого там розмістили, між собою обговорюють те, що їх безкоштовно розмістили лише до 11 травня, а потім їм за це ще треба буде платити. Я не розумію, звідки їм це брати кошти. Але другий напрямок, куди вивозять наших мешканців, це Ерефія, і там також є декілька локацій. Перша – це Ростов, просто табори. Друге – це в Дагестан везуть також кудись там на курортну зону, обіцяють, точніше, везти на курортну зону, але поки що ніхто не доїхав. Також ми бачимо, що з цих населених пунктів ворог, коли проводить евакуацію, є тотальне розграбування та мародерство. Наприклад, в Токмакській лікарні залишились лише одні стіни. Всіх хворих перевели до Мелітопольської лікарні, а повністю грабується все з міської лікарні і так далі. Така сама ситуація абсолютно у всіх населених пунктах, з яких оголошена евакуація. І там також вже стоять наші мешканці на межі гуманітарної катастрофи, тому що, звичайно ж, у зв'язку з тим, що робиться евакуація, продукти не завозять, ліки не завозять, допомогу ніяку не завозять, тож мешканці на грані соціальної та гуманітарної катастрофи.